Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Егегей, імперія, мій голос звучить для тебе. Скажу відверто, я чекав цю гру. Очікування дійсно виправдалось. Цю гру до кінця я пройшов і я зробив висновки. Я ніколи раніше не грав у цю гру, але доводилося чути про неї багато разів. Серед зарубіжних ком'юніті ця гра входить до топ п'ять найкращих ігор про зоряні війни. Це один із тих проєктів, який пропускати фанату зоряних війн не можна. Все прямо просочене першим і другим епізодами фільмів, від чого особисто я отримав величезне задоволення, адже проєктів з приквелу не так вже й багато. Кат-сцени зроблені в дусі тих ігор, класичні діалоги, незвичайний геймплей, просто old school. Технічно ремастер зроблений непогано, графіка приємна, з роздільною здатністю довго сидіти не потрібно, звук якісний, однак геймплей починає сильно страждати, якщо ти підключаєш геймпад. Я звик, коли юзаєш геймпад, грати, ну, тобі тупо легше, але в даному випадку керуватись на геймпаді ніби п'яний дід робив. Камера стає дуже поганою, автоприціл тремтить, як ненормальний, перемикається від одного супротивника до іншого і тебе навіть, ну, не запитає. А про паркур можна забути. Це той випадок, коли набагато легше грається на клавіатурі та мишці. Управління стає просто ідеальним. Єдина проблема для мене – це дуже незручне перемикання предметів. Пальці починають хворіти, коли ти вже всоте намагаєшся просканити ворога, щоб дізнатися, чи є на нього полювання, чи нема, і потім різко переключаєшся на бластер, бо поки ти сканував, на тебе вже натовп охорони побіг. Вороги, до речі, досить різноманітні, не полінувалися зробити для кожної локації свої види і типи ворогів. Це круто. Та й арсенал потроху поповнюється різними приколюхами. Відчувається це як імбовий ексклюзив. У всіх старих іграх було прийнято під кінець робити з гравця ляльку для биття. Це гра не виняток. Починаючи з п'ятого розділу, вас просто знищують. Поки грав, все ловив себе на думці, як же класно раніше робили ігри по зоряним війнам. Ностальгія мені тут знайшлася, а на п'ятому розділі загубилася. Рівень складності не вибирається. Під кінець гри всі вороги без винятку починають вас буквально ловити на мілісекунді. Вони буквально бачать вас через стіни та каміння. Це не пояснюється сюжетом, це просто складно. В цілому гра все одно хороша, але згоріла моя жопа дуже здорово. Раджу. Деякі в оглядах пишуть про вильоти. Особисто у мене вильотів взагалі не було. Одного разу тюремники в Т-позі стояли, та й годі. У кого вилітає, співчуваю. Огляд я оновив, бо люди мають право знати, що купляють. Дякую за увагу, підписуйся на мій канал, щоб нічого не пропустити.